Під гуркіт важкої техніки, яка продовжує розбирати завали біля понівеченого російською ракетою будинку, Криворізьке благочиння проводить панахиду за невинно вбитими містянами.
Скільки ще повинно загинути невинних людей, наших воїнів, які захищають нашу державу, щоб вони усвідомили, що ми є великий український народ, якого не зможе здолати ні одна армія світу. Що саме головне, що ми душу і тіло положимо за нашу свободу.
Тут же поруч з'явився імпровізований меморіал, куди від ранку криворіжці несуть квіти. Смертоносні вибухи жахливої ночі на 13 червня пані Ірина почула аж на східному мікрорайоні. Російський теракт забрав життя трьох її знайомих, які на той момент у цеху бутильованої води, що став однією із абсолютно незрозумілих мішеней окупантів, займалися фасуванням питної продукції.
На жаль, сталося таке горе в нашому місті, і ми прийшли підтримати всіх наших співмешканців, криворіжців, тому що ми повинні згуртовуватись в такому горі.
Цей злочин Росії проти мирних мешканців Кривого Рогу став наймасовішим від початку повномасштабного вторгнення. Життя 11 людей обірвалося майже миттєво. Це Данило Корнілов, Давид та Оксана Епельман, Віктор Толстов, Олександр Спільник, Анатолій Зінченко, Хвіча Хупацорія, Антон Бабич, Андрій Рихель, Владислав Кузнецов та Лідія Таранкова. Кількість загиблих нелюдської ракетної атаки росіян на ранок 14 червня зросла. Зокрема, вночі помер 67-річний чоловік, який отримав опіки, несумісні із життям. Станом на ранок 14 червня з 11 госпіталізованих потерпілих у медзакладах міста залишаються 9 осіб. Один поранений у вкрай важкому стані через великий відсоток опіків тіла. Двоє криворіжців отримали необхідну допомогу. Подальше лікування вони отримуватимуть амбулаторно. Стан інших оцінюють як середньої важкості. Медики дають позитивний прогноз на їх одужання. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.